Так, відео приладу зараз покажу. Значить, в комплект входить сам дозиметр радіометр, професійний, сертифікований, входить в Державний реєстр засобів вимірювальної техніки в багатьох країнах. Так, тобто його покази мають законну силу. Контрольне джерело радіації, безпечне для здоров'я, це садове добриво, концентрат калію 40, саме якісне, якого в Україні не знайти. Кришка відсіку батарей ціла, без поломок, без тріщин, всі три вусики, защолки цілі. І батарейки нові, дві штуки по 1,6 вольта. Ну, по 1,5 вольта. Ну, коли вони нові, на них 1,6. Так, показую ось батарейний відсік. Супер стан. Чудовий. Так, поміщаємо батарейки. Завжди майте запасні з собою батарейки.
Прибор готов к работе.
От він увімкнувся. До речі, що дуже добре, в нього державна повірка, сертифікація від держави була дійсна аж до 2023 року. Це дуже круто. Була дійсна до 2023 року, провели державну повірку, калібровку і сертифікацію. Так, от показує природній фон. Покажу його зі всіх сторін корпус. В супер стані. Голограма. Є роз'єм. Так, ось зі всіх сторін. Так, от природній фон, 12 мікрорентген. Тепер контрольне джерело підносимо. І отак підносимо, обнуляємо покази, перейшовши в режим бета, альфа, доза і назад в гамму. Покази обнуляться. Він починає заміряти вже наш калій 40, ізотоп радіоактивний. Так, ну це джерело слабеньке, тому потрібно вплотну приложити і почекати. От показує вже перевищення. От більше 20 вже. Вже 26, 29. Це дуже слабке джерело, зате воно безпечне для здоров'я. От більше 30 вже включилася автоматична сигналізація, сирена. Забираю. Тобто цього достатньо, щоб перевірити справність. От покази зараз впадуть, він сам вимкне сирену. Не потрібно навіть з кишені його діставати. От він сам знає, що вже менше 30, і вимикає сирену. Повністю самостійний автономний прилад. Навіть не потрібно з кишені діставати. Коли буде небезпека, він включить сирену, коли прийде фон в норму,
Мощность дозы 25 микрорентген в час. Нормально.
він виключить, коли треба. І ще й раз в хвилину говорить голосом вам покази, тобто з кишені взагалі не потрібно діставати.
Можна в налаштування можете зайти, от, і там все це регулювати, можете голос вимкнути, тут ось все є. Кліки, налаштувати і так далі. Підсвітку, періодичність. Ну, все показав. Так. Отут похибка показує зверху відсотки, плюс-мінус 53%. Чим більше часу проходить, похибка вимірювання зменшується в відсотках і вимірювання більш точне. От вже 19 показує і падає. Коли буде плюс-мінус там 5%, це вже суперточні покази. Ви дочекалися. Тобто 15% мікрорентген вже плюс-мінус 32% похибка. Ну все, вимикається ось так прилад. Просто оцю кнопку натискаєте і тримаєте.
Прибор выключен.
От показав все.